Я вітаю всіх вас, улюблені браті і сестри, з початком великого богоспасаємого сорокаденного поста, приклад якого дав нам Господь наш Ісус Христос. Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Ці слова Спасителя, які Він виголосив, торкалися тих людей, які його вперше чули. І ось приклад покаяння, приклад смирення Господь показав у своєму сорокаденному пості, взійшовши на гору, покинувши цей суєтний світ, Він сам постився, не вимагаючи і не потребуючи для себе оцих великих страждань поста. Але будучи для нас прикладом, являючи своє смирення і чоловіколюбство, Він звершує цей сорокаденний піст. Тому і нам сьогодні, улюблені браті і сестри, випадає чудова можливість заглянути кожному в своє серце. Унікальна можливість поміркувати про прожитий час. Унікальна можливість пізнати самого себе. Царство Боже всередині вас є, так говорить Христос. І хочете пізнати світ, пізнайте самих себе. Тому ми сьогодні в особливий період часу знаходимося. Часу, коли Господь тим, хто поститься, посилає і благословенну свою допомогу. Де є велика кількість гріха, там преізобілує благодать. І тому сьогодні, борючись з гріхом, ми отримуємо оце благословення і допомогу Божу. Тому сміливо починайте боротися із своїми гріхами, пристрастями, духовно зростайте, моліться, боріться самі з собою для того, щоб бути досконалими, бо нічого недосконале не війде в Царство Небесне. І хай Господь допоможе усім нам пройти ці чудові, богоспасаємі дні поста, усердною молитвою, добрими справами, обмеженнями, щоби в цих трудах найбільше ми пізнали милість Божу, поміч Божу, укріпивши нашу віру, утвердивши наше тіло, сміливо йшли дорогою земного життя, але жили і йшли так, як заповідав нам в цьому Христос. Бог на поміч усім вам в ці нелегкі, але душеспасаючі дні Великого посту.